Найслухняніші діти – це найщасливі діти. Це діти, які будуть працювати на когось, виконувати задачі і будуть слухняні для своїх шефів, для своїх людей, на яких вони працюють. І непогано працювати на когось, але коли тебе цінують і коли достойно оцінюють твою працю, і тобі не треба робити там мільйон задач, які не входять в твої обов'язки, щоб бути краще, щоб мене звільнили, щоб заслужити більше там підвищення зарплати. Тому що це тебе виснажує і приводить до вигорання, а якщо тебе ще потім звільняють по якихось причинах, є в мене були такі кейси не один, а десятки, це тоді оця пряма дорога в... Добре, що зараз і психологи говорять, як ми жили колись без психологів, а от отак, що це хоча б є якийсь спосіб вирішення. Та? Ми колись і без багатьох лікарств жили, та? Люди там, ну, і без всього ми жили, але зараз ми без цього не живемо, і це дуже радісно, що воно вже є. От. І насправді, якщо ми, діти 90-х, 99% дітей вихованих слухняними, хорошими дівчатками, хлопцям говорили, там, ти мужик, не плач, не проявляй емоції, в них потім інсульти, зараз в старших, ну, чоловіків багато чую, багато інсультів, багато викидів, там, оце от виходів в алкоголь, в залежності, тільки через те, що вони хочуть десь злити, скинути цю напругу. І це непогано, це просто воно є, і це можна по-іншому, знайти інший шлях. Вот. Але коли не було психологів, люди не мали іншого шляху, і просто їм приходилось так жити, і виходу не було. Тепер є вихід не один. От. Але я вже навіть не психолог, я вже 11 років собі відпрактикувала і зрозуміла, що я хочу більшого. Пішла в енергопсихологію, тому що, ну, все ж таки, психологія – це психологос, наука про душу. Психо – це душа, логос – це наука, наука про душу, тобто душа – це енергія. Відповідно, типу, ну, просто воно, речі, які ще не доведені, так, вони можуть бути. Всі речі, які колись були, а потім просто їх взяли і довели. То не означає, що вони появились в цей момент, коли їх довели. Просто люди дійшли до того, що от іменно в цей момент вони довели, та, відкрили Америку тоді, коли от просто до неї доплили. Але до того вона була, типу, ну, типу, ми могли говорити, що там нічого немає, бо ми не знали просто про це. Та, але на все свій час. От, до чого я зараз веду? Робота з енергіями, з підсвідомістю, робота з програмами, яких ми не бачимо, але вони є. Це зараз найефективніша робота. Зараз це і є цей самий вихід з матриці, як люблять говорити. Я, можливо, запишу про це ще окреме відео, але вихід з матриці – це вихід з програм матричних, які просто тебе зжимають, в комурку запихають, і ти повинна дотримуватися їх, щоб бути хорошою, щоб мати якісь бенефіти системи, щоб так жити. Але коли ти виходиш з матриці, ти починаєш робити так, як тобі комфортно, підстроювати систему під себе. Ну, звісно, ти маєш Не те, що маєш, було б добре, якби ти чогось там навчився, навчилася, старалася до чогось прагнути, а не просто вийти з матричної системи і бути безхатьком, бо тому <laughs> що так легше. Тобто кожного свій шлях, це нормально, але в загальному оцей вихід із матриці – це і є вихід з тих програм, які нам навішали, коли ми народились. І це був плюс, бо нас було треба адаптувати до того світу, який був тоді. І ці програми, вони були необхідними, щоб ми якось існувалися, жили в цей час. Зараз вже все по-іншому, зараз маленьким дітям це не потрібно, світ помінявся, діти, які росли на переломі 2000-х, вони просто в шоці, тому що їх вчили по одному, а зараз це все, забудьте все, що вас вчили, це все неправда. І виходить так, що ці люди найофігенніші по мірці тоді, зараз їм найважче. І зараз їм треба приділити більше зусиль, ніж просто людям, які були, скажімо так, трієчниками, які були такими якимись. Вони настільки не укріпили ці програми, от, і тому, ну це так, знаєте, як завжди краще людину навчити заново, ніж перевчувати, бо вона і завжди оце тіло пам'ятає, чи мозок, і він буде старе, як від цей. Єдиний шлях до вашого життя, якого ви хочете, не до успішного успіху, не до цих всяких програм фальшивих, а до істинного щастя і до істинного, що ви хочете, забирання програм в цій сфері. Якщо ви вважаєте десь на підкорці, що от чоловіки всі десь там зраджують і по-любому один не, ну, типу, щось там не буде, не довіряєте, вас так буде воно проявлятися. Якщо ви думаєте, що чоловіки, вони там такі, типу, то значить вам будуть попадатися. Але є інші чоловіки, наприклад. Якщо ви думаєте, що там, ну, будь-що, якщо ви думаєте, що гроші заробляються важко і вам треба впахуватися, вам треба відпрацювати, заслужити ті гроші, так і буде. Це я взяла самі поверхності, самі простіші програми, які зустрічаються практично всіх, просто хтось їх вже забрав, хтось не забрав. Але є ще глибинні, які заважають. При забиранні цих програм ви просто виростаєте. Кожну програмку забрали, на сходинку виросли. В принципі, я з цим працювала, працюю над собою, своїми дівчатами. І зараз мені потоково просто прийшов момент арт-терапії роботи з підсвідомістю. Це є один майстер-клас. Ми подивимося, як він вам зайде. Це арт-терапія, це не треба вміти там малювати, я сама не вмію малювати, це просто робота через підсвідомість. Просто через такий легенький, класний метод, неважкий. Ви побачите, які будуть колосальні результати, які вони були в дівчат. Бо я, коли вела наставництво, я робила урок з роботи арт-терапії зі страхами, і воно дуже класно забирає. Ви побачите самі результати, і ви просто ще захочете. <laughs> Я в цьому впевнена, бо тому що це просто вау. Це просто метод дієвий, його мало хто використовує, але я думаю, що я от почну. <laughs> Я почну. Тому, дорогі мої, хто хоче забрати пласт програми за ціну там практично кави, залежно де ви живете, <laughs> брати свої програми, пласти оці от, почати вивільняти то, що вас зараз найбільше турбує, почнемо з того. Там ми не будемо задавати одну тему, це просто те, що вам зараз актуально. Ми будемо це робити. Кожен І будемо розбирати вашу ситуацію. Тому деталі всі під відео, та ви можете мені в телеграм зайти, там все я і голосом записала, і розказала детально, і відповідь на питання відповім, все, що вас цікавить по цьому і не тільки. Взагалі, в мене телеграм дуже цінний, і там дуже багато класної інформації. Тому обіймаю вас, чекаю вас, ваша Kristy Muza.